За те, що ми в такий скрутний час можемо бути разом, можемо співпереживати один одному. Але найбільше мене радує те, що Ти співпереживаєш нас, Господь. Ти відчуваєш наш біль, нашу тривогу. І сьогодні Слово Твоє хай торкнеться кожного з нас. Хай підніме в нас віру, благословить нас. Давайте ми разом скажемо: сьогодні, після цього семінару, у мене збільшиться віра. Я дякую Тобі, Господь, що Твоє Слово торкнеться мене, змінить мене і благословить мене. Амінь.